Ще до цього часу в інтернеті розповідають, що нібито розшук Т Ц К незаконний, це нічим не передбачено і потрібно просто взяти в Дії довідку про несудимість, там буде писати, що людина в розшуку не перебуває, а значить, все законно, розшук Т Ц К нечинний. І таке навіть розповідають юристи. Пояснюю, в чому суть. Т Ц К має право звернутися до поліції, сказати, що такий-то, такий-то чинив адмінправопорушення, просимо здійснити адмінзатримання і доставлення такої людини в Т Ц К. Поліція зобов'язана виконувати такі звернення Т Ц К, і крім того, вони ще повинні вносити інформацію про такі звернення від Т Ц К у свої інформаційні бази. І як вони це називають, не має значення. Чи це людина в розшуку, чи людина в пошуку, чи це людина, по якій прийшов лист Т Ц К, це не суттєво. Якщо поліція хоче називати це розшуком, то це їхнє право, це не є незаконно. Довідка про несудимість в тому числі показує, чи є людина в розшуку в рамках кримінального провадження. І якщо по такій довідці людина не є в розшуку, це не означає, що її не шукає поліція за листом Т Ц К. Підписуйся, щоб слідкувати за чесним юридичним контентом.